Арку свободи українського народу, раніше відому як Дружби народів, тепер можуть знести. Епопея з озером Синє на Виноградарі отримала своє продовження. Нарешті пішли обіцянки про його відновлення. У центрі столиці хочуть знести історичну будівлю, щоб звести там новенький Ж К. І новий генплан розвитку Києва, котрий може принести хаотичну забудову. Про все це та інші дії влади, на які варто звернути вашу увагу у цьому відео. Ну а я Дмитро, і ви на каналі КиївВлада. А поки ми не перейшли до подробиць, підпишіться на КиївВладу, поставте лайк, щоб ще більше людей бачили це відео. Що ж, почнемо з того, що дуже багато обговорювали у мережі. Спочатку набирає обертів інформація, що час би вже знести ту арку, яка колись символізувала дружбу України з нашим недолугим сусідом. Слідом отримуємо заяву, що за законом її заборонено зносити, бо це є пам'яткою історії місцевого значення. Але вже цієї середи Міністерство культури та інформаційної політики України видало наказ, що тепер арка не має статусу пам'ятки історії, тобто зносити її можна. Але от питання, наскільки на часі демонтаж, доволі резонне. На це треба і бюджет виділяти, чи не може це почекати взагалі до кінця війни. Тож пишіть коментарі, як ви думаєте, чи треба її зносити найближчим часом, бо це є таким собі символом Росії, або можна її лишити. Буде дуже цікаво почитати ваші думки. А ми переходимо далі до обговорення ситуації із багатостраждальним озером Синє, що на Виноградарі. Якщо коротко, то благоустроєм цього озера займається ка пе «Плесо», яке має різко негативну репутацію і відоме аби що за численні грошові та екологічні скандали. І озеро Синє, на жаль, це яскравий показник їх роботи. За кілька років водойма майже повністю висохла. Ви тільки гляньте на ці кадри. Без болю важко дивитися, що на місці колись гарного озера лишилася буквально калюжа. І після довгого і постійного тиску Плесо нарешті оголосили про початок відкритих торгів на розчистку. У цей же час столична влада обіцяє, що після визначення переможця та підписання договору розпочнуться роботи з переродження водойми. Побачимо, наскільки правдивою є ця обіцянка. Ще одна проблема, але вже у центрі Києва, на вулиці Кониського, двадцять два, там, де розташована історична будівля садиба Зеленських. Ні, не цих Зеленських, а заможних купців двадцятого сторіччя. Так от, її хочуть знести, і на її місці планують звести дванадцятиповерховий Ж К бізнес-класу Тургенєв. От як цікаво виходить. Нашу історію зносять, і там з'являється Ж К з назвою руснявого письменника. Це взагалі як? Добре, хоч що електронна петиція за збереження історичної садиби набрала необхідну кількість голосів, і тепер це питання розглянуть у Київраді. Най таких забудовників чорти вхоплять. До речі, про забудову. Цього тижня Київрада скасувала своє скандальне рішення аж від дві тисячі восьмого року про розробку нового генплану розвитку Києва, так званий генплан Черновецького. І тепер вони працюватимуть над новим генпланом. Таким чином, керівництво столиці зможе буквально поховати безглузді видатки минулих років і після спокійно повернутися до більш законного генплану.
Скільки бюджетних коштів з'їсть цей новий процес, поки що не зрозуміло. І є багато причин припускати, що більшу частину профінансують великі будівельні ділки. Що точно, шкідливу та хаотичну забудову Києва такий підхід аж ніяк не зупинить, бо за процес знову відповідають ті самі люди, а нові документи є фактично формальністю. На сьогодні це все, кияни. От така невеличка тижнева антологія того, що відбувалося у Києві. Зустрінемося наступного тижня.